Скільки сьогодні проповідників по світу проповідують про Христа? Скільки сьогодні служб Божих, святих літургій відбувається? Неділя, свята неділенька. Скільки моляться сьогодні люди, за що моляться, що просять? В кожного своє. Нас закликають моліться, хто як вміє. Толку з такої молитви. Це так, якби сказав, та стріляйте, хто як вміє. Ні, треба навчити, треба показати ворога, вказати, де він, як його знищити. І я вам хочу сказати, і головне, як бути плече в плече зі своїм братом, щоб не відступити, щоб, як нам сьогодні Європа і Америка, я дякую їм за все, звичайно, дякую, тому що вони багато дають нам зброї, але вони не плече підставили, а костилі. Справжні костилі. Бо якби плече, вони би знали, що в їхнє плече куля може прилетіти, і цей снаряд може розірвати їхнє плече, зробивши із них інваліда, народ інвалід. Чому так має бути з нами? А церква сміливо молиться, сміливо проповідує Євангелія, тому що в них народні обранці дають їм право. Право вже обмежене трохи по країнах Європи. Вже про Христа не будеш розповідати, просто на вулиці не будеш говорити, в трамваї чи будь-де, тому що тебе звинуватять і кинуть до буцегарні, а можливо випишуть просто штраф. Ну нехай штраф. Я вірю, що християнські зустрічі стоять в боротьбі за наш народ. І ми будемо говорити істину в Ісусі Христі, тому що весь народ наш, так як і ми, спраглі правди. Спраглі правди те, що сказав Ісус Христос, або чому Слово не діє. Спраглі того, що часто коримося, що приносить нам ще більшу спрагу. Спраглі. Невже спраглі, щоб з брехні витиснути правду, яку сіють сьогодні, сіють все більше і більше, приліпляючи туди молитву, приліпляючи слова такі, знаєте, побожні слова, молитися, благодать, слава Ісусу Христу. Я говорю про наших, тому що світ буде судити Бог. Я говорю про тих, хто бодай хоч якимось чином має відношення до цього імені Спасителя, Заступника, Відкупителя, Господа нашого Ісуса Христа.